Вітаю! Хочу показати свій гаджет, який допомагає мені в'язати, навіть коли немає світла. Вдягається на шию, руки у вас вільні, вмикаєте світло і в'яжете. Зараз покажу поближче.
Так виглядає. Так, значить, отут регулюється він, можна підрегулювати як зручно, то діли на шию, да, і підрегулювали собі, як вам зручно. Тут ось кнопочки, можна ввімкнути один ліхтарик, можна два, там уже як зручно. І ще ось тут є кнопочка, регулюється освітлення. Ой, зараз я включу. Там тепле, холодне, там ще якесь теж три режими освітлення. Дуже класний, зручний. Замовляла його на Тему. Посилання в мене немає, бо я замовляла ще весною, але ви можете зробити скрін от зараз екрану і закинути в додаток Тему і знайдете по фото.